Держава лікуватиме хворих на гепатит. Уряд планує розробити програму, за якою виділятиме кошти на діагностику, профілактику та лікування хворих на віруси. Чи реально це, медики не знають, адже на рік людині, що має гепатит Б чи С, потрібно щонайменше шість тисяч доларів. При тяжкій формі терапія обходиться у двадцять тисяч. За які гроші держава лікуватиме понад півтора мільйона хворих українців, для лікарів залишається питанням, для пацієнтів лише надією. Більше розкаже Юлія Струк.
Пані Віра до інфекційної лікарні поступила тиждень тому. Про гепатит С не здогадувалась ні вона, ні рідні жінки. П'ять років пенсіонерка хворіє серцевою недугою, тому й припускали – жовтий колір шкіри, часткова втрата мови та координації руху лише через серце.
Мені здається, що мене б не було, якби не вони. Дуже гарний медичний персонал, дуже гарний. Я була і в Франківську, де я не була, і це ну, з такое відношення, що таке, як з душею, як до, до, до пацієнтів. Мені здається, я такого не бачила.
Діагноз гепатит С приголомшив рідних пані Віри, адже розуміють, це лікування не з дешевих. Пенсія у жінки не повна тисяча гривень, а за тиждень лікування уже пішло близько двох тисяч. Це при тому, що майже сімдесят відсотків медикаментів хворій виділяє лікарня. Сподівається родина в майбутньому і на державу.
У нас час кожна людина розраховує сама на себе, в першу чергу, сама на себе, на своїх родичів, на свою сім'ю. Звичайно, якщо є підтримка держави, це є дуже велико. Е, ну, не знаємо, як буде. Ми б хотіли, звичайно, хотіли, тому що кошти вони відчутні і по бюджету сім'ї вони вдарили як мамину пенсію, так само я, як донька, допомагаю фінансово.
Гепатит С, а за ним і Б обігнав за своєю масовістю СНІД. За підрахунками медиків, від цих вірусів помирає в десятеро разів більше людей, ніж від ВІЛ-СНІДу. Для того, щоб вижити, людям просто не вистачає грошей, адже вартість лікування становить від шести до десяти тисяч доларів. На Коломийщині, аби врятувати одного такого хворого, вдались до крайніх методів. Медики та депутати самотужки збирають кошти на лікування.
Можете собі уявити, три тисячі коштує одна ампула на лікування, тридцять чотири на курс. Курс лікування приблизно дванадцять місяців, щоб вилікувати. Вартість одної ампули, яку ми вчора перший раз за моїх двадцять років, може, в інфекційній лікарні, що ми спромоглися, допустимо, виділити третю частину місячного бюджету на одну ампулу для такого хворого. Дитина інвалід з дитинства, і просто для того, щоб не припиняти лікування, яке йому призначили у Франківську, на рівні районної адміністрації, дитячої лікарні, нас, ми всі так скооперувалися, щоб ці ампули забезпечити.
Щороку до Коломийської інфекційної лікарні потрапляє близько двох тисяч хворих на різні віруси гепатиту. Здебільшого це пацієнти з гепатитом Б та С. В Україні точної кількості хворих немає. За підрахунками близько двох мільйонів. Цих людей держава мала б забезпечити коштами чи принаймні медикаментами.
Я не дуже вірю, тому що якщо я десь, ну, прогнозую, що в Коломиї десь є, ну, приблизно візьмемо сто хворих.
І кожному з них треба десь приблизно десять тисяч доларів, ну вісімдесят тисяч гривень на кожного з них. Ну, це може статися тільки в тому випадку, якщо держава дійсно прийме цю програму і цільові кошти при затвердженні державного бюджету будуть ті самі на цю категорію хворих. Непідйомна, як на мій погляд, зараз ця сума для держави.
Ні для держави, ні для окремих медичних установ, підкреслює головний лікар інфекційної. На одного хворого цієї конкретної лікарні виділяють щонайбільше десять гривень на день, а це крапля в морі. До слова, важка форма гепатиту Б та С вражає печінку, частково призводить до цирозу або й раку.